Красиві пейзажі без сміття, легкі, дихаючі, а поруч фото з відходами, де краса губиться миттєво. Різниця колосальна, і що виглядає красивіше – запитання риторичне. Світ без відходів – тема фотовиставки, яку створили діти. Марк зізнається, сміття для кадру шукав недовго, а от назву вигадати – це вже завдання не з простих.
Спершу я ходив біля набережної, шукав і знайшов фотографію газети, яка валяється у траві. На жаль, її тут немає, але тут є дві мої інші. Але з назвами у мене особисто проблеми. Назви — це не мій коник.
Ще хлопець сфотографував раритет.
Бо він старий і таке.
Мгм. Потрібен природі такий раритет?
Ні.
Теж не потрібен.
Учасники кажуть, важливість виставки відчули одразу. І ці фото не просто про красу, вони про вибір, який робить кожен із нас щодня.
Кожна фотографія, вона тут нагадує учасник, тим, хто буде це дивитись, про те, що природі сміття тільки заважає, а для того, щоб його викидати, існують смітники.
Такі виставки, вони роблять, щоб люди зрозуміли, що треба сортувати мусор, берегти нашу планету.
Виставка – спільний проєкт Падіюну й товариства «Аве». Це перший проєкт у межах їхньої співпраці.
По-перше, ми почали роздільний збір відходів в самому Падіюні. Ви бачили, при вході є контейнери для роздільного збору, тобто привчаємо спочатку всіх вихованців Падіюну до того, щоб вони сортували своє сміття і в той же час навчали вдома батьків щодо важливості сортування відходів. Ну, в майбутньому проєктів, думаю, сподіваюся, буде багато проєктів різних.
На експозиції майже п'ятдесят робіт від юних авторів з усієї області та інших куточків України. В Падіюні кажуть, проєкти, що виховують екологічну свідомість, тут не виняток, а добра традиція.
Наші діти, вони більш свідомі, ніж дорослі, тому що все ж таки вже багато років і в школах викладається можливість сортування сміття, і дітки вже знають, що таке, що бумага, скло має бути окремо. А дорослі, на жаль, вони не задумуються над цим. Я думаю, що якраз через дітей ми маємо виховувати дорослих.
Авторів найкращих світлин нагородили грамотами, щоб підтримати їх і надихнути на нові фотоісторії про світ, який ми можемо зробити чистішим.